Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ви знаєте, вже дійсно осінь. Було ще пару днів тепло, ну, вночі вже давненько похолодало, але вдень ще спекотно було. Не знаю, як буде сьогодні, але вже сьогодні, здається, двадцять вісім градусів, двадцять дев'ять, там навіть вже двадцять чотири буде. Так що, друзі, хто хоче замовити якісь квіти, буду виставляти на продаж. Підготую спеціальне відео, де буду розповідати, де що по чому, хоч приблизно, тому що ну, поки не викопаєш, не можна побачити, який там корінь і що за нього просити. Так що, друзі, готуйтеся, будемо працювати. І е, я теж хочу собі багато чого замовити, буду дещо продавати, а дещо собі підкупувати. Друзі, вийшла на город і, до речі, бачите, з длинним рукавом. Ну, звичайно, я сьогодні набагато пізніше вийшла і вже сонечко виходить, вже трошки пригріває, але зранку дуже-дуже холодно було. Прийшла ось на, е, згадала за е, лохину. Хочу полити її, тому що щось забула я. Ну, поливала, але вже давненько і геть забула. Це вчора ввечері поливала на там перець, огірки, там я вручну поливаю, набираю в бочечку воду і поливаю. І згадала, ну вже, думаю, не буду мені це через весь город нести ту воду і не вистачає там, то думаю, сьогодні мала переходить уже на полуницю, але вирішила сьогодні ще залию лохину і полию знову малину, ну на що вистачить, тому що вода швидко закінчується. Полила лохину, прямо так гарненько залила. Не знаю, наскільки вона там, ну, добре. І трошки полила ромашки, бо теж треба розсаджувати, треба трошки поливати. Тут трошки хризантемки полила і тут майже всю малину вистачило, чуть-чуть не, не вистачило, ну це і так добре. Полила. А зараз хочу перейти на оцей шматочок кошмарний, де в мене сумах ріс. І хочу попробувати копати. Не знаю, що в мене з цього вийде, навіть не уявляю, яке тут коріння, бо, бачите, тут його повно я в минулому році позрізала. Чоловік в цьому році молодіх уже скільки викошував і викошував. Тут і, здається, ехінацея була, і був люб, люб, любисток. Поскошував, не знаю, тепер буду копати, чи воно знайдеться, чи воно чи перекопається, чи залишиться, і чи зійде на слідуючий рік, не знаю. Ну, попробую, не знаю, що з цього вийде. Мурчик почув, що я говорю, вже біжить, так? Ну, а ці, як завжди, зі мною. Куди я, туди й вони. Що, йди до хати, там їсти є. Накопала. Копаю, щось хруснуло, дивіться. Лопата.
Думала, хороша лопата, бачите. Ой, кошмар, треба йти якусь іншу шукати. Коротше, почала копати. Ну, не скажу, що легко, але ще корінчиків тут немає. Тут з-під абрикоси почала. Тут в мене в минулому році була багаторічна айстра. Ну, покровка в нас, кажуть, висока. Я її поприбирала всю. Де-не-де лізе, буду теж прибирати і буду тут повністю перекопувати. Тут була доріжка, звичайно, тут трошки тяжче. Ну, копати нелегко взагалі, але е, можливо. Буду потрошки, скільки зможу. Знайшла дві лопати. Ну, лопати є, але одна вже заварена і держак поганий. Тут держак хороший, але не знаю, ось вона щось вигнута. А це взяла прям таку, як вона називається, я навіть не знаю, така, бачите, випукла. Ну, буду пробувати, зараз побачу. І перевдяглася вже в літній, бо вже спекотно стає. Але надалі там, ну, має бути холодніше, холодніше. Почала копати і вирішила, згадала, що ми тут у курей чистимо і на кучу скидаємо. І вирішила трошки піддобрити ту землю. Верший, верхній шар я знімаю, не цей, а там все рівно пропиталася земля цим всім е, курячим послідом. Я думаю, якісь поживні речовини є. Тому набираю, взяла тачка в мене тут така. І завезу, висиплю і перекопаю разом з цим. Ось так розкидала, тепер буду перекопувати. Бачите, яке коріння викопується цього сумаха. Це ще тут з краю, що ну, тут ще далеко ну, не розлізлося, а тут я взагалі не знаю, тут, мабуть, корінчик на корінчик. Я копаю і відразу викидаю, щоб не цеплялися за землю і далі не росли. Під деревами більш-менш можна. А тут ми ходили, тако носили і сміття, і так ходили, бо тут була доріжка. Вже, бачите, дерева змикаються і вже ходити незручно, то ми доріжку прибираю, будемо десь в іншому місці робити. А тут перекопую все. То, звичайно, там, де доріжка і де ходили, то просто не можна лопату в землю всунути. Ну от, друзі, такий шматочок скопала, звичайно, половини не прокопала. І там було трошки складніше під деревом, і тут по краях трошки легше. Ну, вже заморилася, багато корінців повиймала. І тут, я думаю, саме складніше буде, бо бачите, які тут здорові були дерева, то я уявляю, які коріння. Воно, я так зрозуміла, і поверху корінчики пускає, і в глибині. Верхні повибирала, а нижні не знаю, ну, що там вдасться вибрати, не вдасться, ну, прийдеться воювати. Ну, а так зараз накопала трошки вівсяниці, тут чоловік викошував і хризантеми, ну, може і не він, хоча в минулому році тут багато було ще хризантем, але ж бур'яни і ця зараза лізла, він тут викошував, то повикошував все. Ну, хризантеми це таке.
Як якусь захочу куплю, це не, не проблема. І викопала вівсяницю, і викопала чебрець. Вони в мене тут запущені. Хочу зараз попробувати їх поділити. Один кущик лишила, щоб, якщо нічого не вийде, щоб потім навесні можна чи коли. Ну, побачимо. А цей зараз попробую поділити, посадити в горшечки. І піду позбираю зараз помідори і буду вже щось робити в хаті. Бо заморилася добре. І, друзі, подивіться на цю красоту. Це просто щось. Такі зірочки красиві. Супер. Собі падалішня зійшла. І дивіться, звичайно, трошки запізно, але що до холодів буде дуже гарно. І розростається, розростається. Просто краса. Вийшла зібрати помідори і хочу показати, друзі, це ось коло ромашки, отут з краю, де я вже досаджувала під кінець. От дивіться вже, які пов'язалися гарні помідорки. Може, ще щось і буде. Менші, більші, але сподіваюсь, може щось буде і там є. Так що ще надія не вмерла. Це ось можна зривати вже повністю. Нічого тут немає. Спікся один помідор, все решта, бачите, голе. Треба прибирати, що пропадає. Ось теж. О, ось геть вже ж засох. Наші вони тільки місце займають. Так, а тут щось у нас незрозуміло. Зриваю всі, які попечені і зіпсовані. Тут теж вже нічого не буде. А там подивлюсь, щось обріжеться, щось викинеться курям. Треба прибирати. Ну, це ще зеленковате. Так. Той згорів, той зелений, який вже такий аж майже готовий, то зриваю. Полежить та й стане червоний. Це мілюзга, ой. Все переводиться, це вже можна виривати. Хоч курям викину. Так, зараз тут ще подивимося. Десь щось червоніє. Що тут червоніє? Ой. Це не розумію, що в мене тут. А, мабуть, ці, не знаю. Теж тріснув. І не поливаються, і тріскають, що їм. І так, не так, і так, не так. Той спікся.
Ой. Збираю, друзі, нема багато тут, ну де-не-де є. І ще щось в'яжеться, може ще щось буде. Оце, друзі, назбирала. Ну, третя частина п'ятилітрового відра, це на городі. Це золотий банан, це золотий Кенігсберг, а це мої такі перцевидні довгі. Треба буде зібрати на насіння. Ну, а тепер в парнику тут веселіше, менша площа, помідор більше. Хоч, хоч дякувати цьому, що є в парнику, та якийсь помідорчик є. Трошки і закрила, і на салатик завжди є, так що виручають хорошо. Ну от, маємо повне відро з гіркою, ще й два штуки не не влізло. Оці не знаю, чомусь мені здається, чи їм світла не вистачає, чи я не знаю. Вони не стають такі прям насичені, як оці ось. Ці рожеві прямо, а ці якісь бліді. І постійно так вони. Ну, поперебираю, щось залижу, хай достигає, а щось буду переробляти. Зірвала два кавунчика, бачите, щось попекли, ще не знаю. А один росте. Будемо чекати. Це такий в нас урожай. І треба дивитися, я так дивлюся, що там вверх повиганялись, ну не цвіту, нічого немає. Просто буяють та все, треба брати, зрізати. І вже хай достигають ці, що є, позав'язувалися. Звичайно, хочеться, щоб вони <laughs> до безконечності були, але бачите, що маємо, то маємо. І там так само ці вже бліді такі поробилися. Так що, ну, не знаю, коли дійдуть руки, поки що займаюся іншим. Ну і, друзі, відразу, щоб не забути де що, буду перебрала і посортувала деякі, і буду виймати насіння. Беру помідорчики. Викидати шкода, тому насіння вибираю, а м'якіть піде на салатик. Не пробродюють, вони кажуть, треба пробродювати, там те все не знаю. Отак вибираю, висушила і все добре.
Потрошки назбираю, буде мені, щоб свої були. Гібриди я купити можу, а свої хочу, щоб, щоб були. Може, на слідуючий рік, дасть Бог, буде врожай, та щось будемо мати. Хоча я вже прийшла до висновку, що треба все садити в парнику. Не знаю, як насіння з парника я збирала, але чи воно хороше, чи не хороше, не впевнена. А от плоди у парнику гарні. Зважаючи на те, що вони вже у мене з самої весни, можна сказати, і до цього часу, то, то я задоволена ними. Просто мало, мало місця. Хоча і так, слава Богу. Ну і так далі, друзі. Промила під водою, я вже показувала. Промила і хай трошки стече вода. Потім у мене такі ганчірочки маленькі є. Я на них роз... висипаю насіння і так просушую. Ставлю міточку, ось поприготовлювала міточки, фіксую їх на ганчірочки і так висушую. Ось так, друзі. Це свіже насіння, а це я вже раніше збирала. І я вже одного разу казала, не знаю, дивився, хто не дивився, може, нові підписники не бачили, чому я саме на ганчірочках висушую. Це мене колись покійний папа мій навчив, тому що коли сушиш на бумагі, вони пристають, вони, бачите, поки сохнуть, вони поприставали. І ви від бумаги їх віддерти не можете. А тут від тканини можна їх віддерти, не складно. Можна навіть отак пошурувати, отак скласти до кучі і отак пошурувати, і вони відстають. Ось так. Тому роблю на тканині. Так що думаю, що комусь знадобиться. Ось, бачите, вони вже трохи повідставалися, ще трошки ножиком і все добре. І вони вже сухі, я їх висипаю у поліетиленовий пакетик маленький і, і так зберігаю. Ось так. Пишіть, хто як теж збирає, ну, сушить, як в кого може хтось цікавіший якийсь спосіб знає. Тому пишіть, друзі, як ви збираєте насіння, як сушите і що робите. Ось, бачите, так, все вже.
І тепер пакетик і готово. Шукаю своїх котенят. Не можу знайти, гукаю, нема. А вони ось, дивіться де. Ну, тішка вже виліз. А, дивіться. В прицепі спить. Ага, конечно. Так. А чо б і ні? Да? Ну, виходь. Маркізка, виходь. Кс-кс-кс. Ідеш? Все. Ну і, друзі, ось моя вівсяниця. Це молоденькі кущики. Прибираю все сухе. Чоловік деякі поскошував, бо косив там, а не дивився, все підряд. Висажу, буду поливати, побачимо. Думаю, що буде все добре. І потім можна буде продавати закритою кореневою, буде впевненість, що все нормально. Ось так, прибираю все сухе. Так, це можна маленький. Так, мабуть, трошки корінчики освіжу, трошки підріжу корінчики. Набрала землі, як завжди, застелила туалетний папір і набрала земельки. Ось так підтягуємо, щоб ще трошки. Ось так. Це більше, бачите, скошене. Ну і по такої спеки, звичайно, вони такі страшненькі. Але ці я зараз продавати не буду. Хай вони набираються сили, а потім будемо дивитися, якщо все нормально, то буду продавати. Теж оновимо корінчики. Все сухе нереально вибрати, але трошки вибираю і поглибше заглублюємо, потім підтягнемо трошки.
І так далі, друзі. От, висадила, полила. Спочатку чуть-чуть, потім ще полию, щоб гарно земля всмоктала в себе вологу, тому що земля дуже суха. Ну, я забрала, в мене була в горщиках земля, я повисипала і вона сильно суха. Тому спочатку трошки полила, потім ще хай і коріння наберуть вологи, і земля. А от з чебрецем я не знаю, що робити. Тут таке запутане, таке, не знаю, ще одна вівсяниця є. Чи я щось зможу тут вибрати, чи не зможу, як його, ну, будемо зараз розбиратися. Розбираємося з цим чебрецем. Пахне супер. Ось я так бачу одна гілочка, тільки сухого тут скільки, тільки вершочок наче живенький, навіть не знаю. Так, ламати не буду, відріжу. Так, ну що, трошки чистимо. Так, а тут, а тут теж щось незрозуміле. Це якби весною я її обрізала, вона була б, чи він був би пишним кустиком, а так щось таке страшне воєнне, як кажуть. Трошки пообрізаю кінчики. Ось якось так. І будемо садити. Відділяю, друзі, з цього куща по одній гілочці, отак чищу, обрізаю сухе, трошки підрізаю, бо багато що просто не зрозуміло, чи воно сухе, чи воно просто чи живе, чи не живе. Тут, де є лист, листя, то видно, а так є багато такого сухого, що не зрозуміло. Це, здається, все сухе. Ну і так оце розберу цей, там ще один кущик, і тоді буду висаджувати. Ну от, друзі, начистила таких дванадцять, ой, одинадцять штук, здається. Зараз покажу вам одну, ось така гілочка. Звичайно, краще було б, щоб було нижче, але вже маємо, що маємо. Не обрізала, тому й так приготувала такі горщики і висаджую. Так, поглибше.
Ось так. І так, щоб рівненько було. І отак будемо. Так, тут не десь маленький був. Цей сюди посадимо. Сподіваюсь, що все в нас вийде, що все приживеться і буде добре. За всім треба дивитися. Якщо не вчасно не пересадив, не посадив, не зробив, все, так воно і буде рости. Так що, друзі, треба все вчасно. Треба було навесні викопати, пообрізати і посадити. Було б зараз дуже гарно. Але нічого, краще пізніше, ніж ніколи. Ну, от такі бонсайчики у мене вийшли. Зараз полию і залишаю тут на своїй альтанці в тіньочки, затінку, щоб вони тут приживалися. І так само це залишаю. І, друзі, ось полуничка, яку я нещодавно висаджувала. Бачите, вже пускає нові листочки. Поставила ближче до світла її, і хай поки тут адаптується. А на цьому все, друзі. Дякую всім за перегляд. Всім дякую, хто дивиться, хто підтримує мене, хто пише коментарі, ставить вподобайки. Велике-велике вам дякую. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.